Вже другий тиждень поспіль одесити мітингують біля мерії. Протестувальники вимагають скасувати недоцільні, на їхню думку, тендери, в тому числі на реконструкцію Київського райсуду. А гроші з міського бюджету пропонують витрачати виключно на потреби Зе Ес У аж до самої перемоги. А на вашу думку, на що варто витрачати бюджетні кошти під час повномасштабної війни?
Я вважаю, що необхідно більше коштів все-таки виділяти на обороноспроможність нашої країни. От, як це робить Дніпро, Чернігів та інші міста.
Это самое главное улучшение благоустройства. В нашем городе очень много районов, которые нуждаются в этом. Я понимаю, что есть еще некоторые направления, которые, которые тоже нужно развивать, но вот я, например, живу на Молдаванке, <laughs> и там есть куда потратить эти деньги.
На город. Город рушится. Вот на это можно тратить деньги.
На дорогу, учителям зарплату, зарплату медикам, благоустройство города. Ну, естественно, какое-то определенное количество должны выделять на, на военнослужащих.
Благоустрій супер, але цей благоустрій має, ну, не, на, на те, за що стоять, насправді. Типу, чим більше коштів у Зе Ес У, тим, <laughs> тим ближча наша перемога, умовно, яка колись буде.